Так, друзья, всем привет. Начали, короче, мы проливать. Вот так вот воздух виганяємо. Вітер страшний у нас сьогодні. Виганяємо воздух. Вже цю сторону пролили. Зараз пиляємо і будемо вставляти е, ну, оце желізо. Це буде ще там арматура. Арматура, звісно, дебела. Вже до угла дійшли. Ох і вітер, йо. До угла дійшли. Оце, і тепер перекур. Вже нормально пролили цю сторону. Тепер буде хай застиває. І починаємо цю зараз проливати. Ну, зараз обід. Ще повставляємо оце зараз і на обід. Отута. І будемо вже тоді оцю доливати і ту проливати. Тут багатенько пішло, то що широко дуже. Тут шістдесят три ширина, а там п'ятдесят. І там більше камня. Ну нічого. На сто на цемента є, подивимося, хвата, не хвата. Ну не хвата, потім вже будемо як заливати, до- дольємо. Ну, зараз як повставляємо, підзніму, покажу. Підзніму, покажу. Бачите, оця китайська, що виганяє воздух. Отакий шланг, і воно. Воно недороге. Це саме якийсь, якийсь кентавр. Не знаю. Ну, бачите, як заганяє все чітко. Бульби виходять. Прикольна штука. Отак і виходить. Ну, зараз будемо пилять, поставимо і тоді підзніму, покажу. Так, почали заливати цю сторону. Там казали мелочі накидати. Кидаємо мелочі на угли. Ось сюди такі. Маленькі. А ну, при отута. Накидали мелочі, там писали. Лежить мелоч на угли. Подивимося.
Що воно буде і як. Ну, вже нормально, прогнали, почти до половини дійшли оцієї длинної. Отак. Отак пройшли до половини почти. Ну, нормально буде. Там писали в коментарях: ложи мелочь на угли. Ну, накидали мелочі на угли. І туди кинемо, і туди кинемо. Подивимося. Ну, нормально проливається. Оце сюди пішло п'ять мішків. Я думаю, що мішків дванадцять до п'ятнадцяти до того угла буде. Ну, а там буде видно, що і як. Отак випускаємо воздух, щоб він був мощний. А там буде видно. Ну, а сюди ми наложили ще бута, щоб соєдинялось хорошо, як будемо заливати. І повставляли ще ці уголки, труби, щоб як заливав, бралося дебело. А тут прогнав воздуха, щоб не було, буде класно. Ну, зараз дозальємо і ще раз підзніму, покажу. Так, продовжуємо ми заливати. Вже все залили, пролили. Оце отак воно получає, получилося. Зараз наставляємо опять бут. Так же ж само ставимо такі прутки по всьому. І отак воно і буде. Потихеньку. Так. Наставляє. Все, оце пролили. І все. Оце пішло дев'ятсот п'ятдесят кілограм цементу. На те, щоб пролити. Це ще не заливали опалубку. І це ж стовби лежать, буту скільки. Ну, нормально. Вітер сьогодні, звісно, дує. Отак вилажує і буде нормально. Потім, як будемо заливати, воно возьметься опять, ну, за цей камінь і буде держатися все. І за штирі, за все. Нормально буде. Буту вчора ж казав, привезли. Там воно ми. Ну, а так на сьогодні оце все пролажуємо, штирі ставимо і все. І будемо на днях робити опалубку. Не знаю точно коли, але будемо робити. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока!